Нас вивезли за те, що ми належали до української нації.
О, то моя хата стояла, то моя, то наш пляц, то звідти нас вивезли.
Видно, що?
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шмуком журавлі
Я би почав з того, що треба розуміти, що українці в Польщі, в Польщі це не те саме, що українці, скажімо, в Німеччині.
Кличуть кру, кру,
Дуже переживаю за Україну. Хочу, щоб люди там над Дніпром розуміли це і не вважали нас поляками, тому що у нас польський паспорт. Я українка і буду нею всюди, де б я не жила. Якби українці такими були дев'ятдесят-сімдесят років тому, Радянського Союзу, можливо, не було б, або був би швидко знищений. Але ми купили чужі ідеї, і з нас десятиліттями виганяли духа, заганяли в брехню, а ми в неї повірили. І саме тому нині так складно будувати державу.
Подякуйте ті пані з Малостова і запевніть її, що Україна буде. На зло демонічним силам Москви. п'ять мільйонів розселено по великій Росії. Ті, що залишилися <clears throat> українці в Польщі, мені страшенно соромно перед тими українцями, що Україна не відбулася, що приїжджають українці з Польщі і не чують української мови в стольному Києві. Але на все треба час. І молімося, що попри все ми відбудемося, ми станемо великим народом. Я зачарований вашим фільмом. Це настільки безпосередньо, настільки добре, що я наплакався.
Самі люди говорять, самі долі людські говорять. І це, ви знаєте, вражаюче. Спасибі вам. Я просто приємно, надзвичайно вражений. Хотів би, щоб якось ми той фільм дали йому сцену, дали йому екран.
Я наплакалася, але не тільки наплакалася, просто бо я це через себе пропустила, адже я десять років жила в Польщі, я також цікавилася тими проблемами, я була на тих е, німецьких теренах, я бачила тих людей, я з ними розмовляла і не могла їх запевнити, що Україна відбудеться, бо ми тоді, це вісімдесяті роки, і я знаю, що таке бути українцем в Польщі. І страшенно вам дякую, що я пережила таке зворушливе.
Фільм тримає у напруженні, тому що та доля полишених за, поза межами україн, українців, вона прочитується дуже гостро в наших душах. І вона, цей фільм підносить гордість за українців, які опинилися волею долі, волею політиканів і так далі за межами України, і все-таки залишили і залишаються вірними нації.
Сподобалось саме, що люди, які виселились в, аж в Польщі, згадують про нашу країну. Там звичаї інші, все інше, але вони все-таки пам'ятають про нашу батьківщину. Може, їм там краще, але вони все одно про нашу батьківщину пам'ятають.
Є ті, хто і в Києві, і мешкає буквально в кількох сотнях метрів від цього. Але я говорив, що вони не змогли прийти, бо діти турбуються, що вони б того не витримали. Це дійсно фантастичний фільм.
Сильна робота, важлива робота, тим більше в наш час зараз, коли у нас голодомор, то визнали геноцидом, то ніяк не визнають.
Ти велику справу робиш святу, сакральну. І хоча я не лемко, я надніпрянець, але я, у мене дуже щирий такий потяг до того, що ти робиш. Я думаю, все-таки, як, якщо ти будеш тримати прапор, наша справа, справа йде про велику Україну, вона не вигорить. А цю ідею треба продовжити. Є лемки на Луганщині село, і воно яскраве, воно, воно не розчинилося в цьому російському морі, є на півдні України. Так що наснаги, вдачі і найкращі побажання продовжити цю справу.